Вітаю на уроці зарубіжної літератури в 5 класі. І хочу розпочати з запитання. Чи бачили ви фільми, анонси яких ви бачите на демонстрації екрану? Це «Незрівнянний містер Фокс», «Чарлі та шоколадна фабрика» або «Великий дружній велетень». Думаю, хоча б один з них ви точно бачили, а творцем цих історій є людина, з якою ми сьогодні будемо знайомитись. Це Роальд Дал. І тема нашого уроку – Роальд Дал, творець шоколадного дива. Знайомство з життям та творчістю автора. Отже, на демонстрації екрану ви бачите фото цієї людини. Народився він у 1916 році, а помер у 1990-му. Він англійський письменник, але норвезького походження, автор багатьох популярних творів і для дітей, і для дорослих, а також лауреат багатьох літературних премій. Цікавий факт. Нашого письменника назвали на честь норвезького мандрівника та дослідника Роальда Амундсена, котрий першим досягнув Південного полюса і взагалі був першою людиною, яка побувала на обох полюсах Землі. Про його дитинство. Дитинство письменника було безрадісним. В нього дуже рано помер батько, а мати залишилася з 6 дітьми на руках у іншій країні. Вона не повернулася з Англії до Норвегії, бо чоловік дуже хотів, щоб діти отримали освіту в англійських школах, які, на його думку, були найкращими. Але Роальд Дал не зізнавався матері, що саме в тих найкращих школах, на думку батька, над ним знущалися як вчителі, так і старші учні. І згодом про це він розповість у своїй книзі «Бой» або українською «Хлопчик». Пережити ці шкільні негаразди Роальду Далу допомагали дві речі. Перше – це заняття спортом. Він захоплювався крикетом та плаванням і взагалі був дуже дужим таким чоловіком. А друга річ – це читання. Він обожнював читати книги про пригоди мужніх героїв. Цікавий ще один факт. Раз на рік компанія Cadbury, компанія по виробництву шоколадних цукерок, дарувала учням школи, де навчався Роальд Дал, коробочку цукерок для тестування нових смаків. І ці приємні спогади саме про цю подію Роальд Дал зберіг протягом багатьох років. І як ви гадаєте, в якій же книзі Роальд Дал відобразив свій інтерес до виробництва солодощів? Звичайно, це «Чарлі та шоколадна фабрика», з якою ми познайомимося на наступних уроках. Про його доросле життя. Після закінчення коледжу він займався фотографією, працював у нафтовій компанії, був льотчиком в Африці та дипломатом у Сполучених Штатах Америки. Саме в Сполучених Штатах Америки він одружився з відомою акторкою Патріцією Ніл.
В шлюбі народилося п'ятеро дітей – Олівія, Тео, Теса, Офелія та Люсі. Поки дружина працювала на зйомках фільмів, Роальд Дал доглядав малечу. І як ви гадаєте, судячи з цієї інформації та з фото на демонстрації екрану, яким же батьком був Роальд Дал? Я вважаю, він був дуже люблячим та турботливим батьком. Про його творчість. Твори Роальда Дала входять в перелік найкращих книг для дітей. Його найвідомішими творами є такі казки: «Чарлі та шоколадна фабрика», «Джеймс і гігантський персик», «Матильда», «Відьми», «Докори» та «Великий дружній велетень». І, звичайно, нас найбільше цікавить саме «Чарлі та шоколадна фабрика», про яку ми будемо говорити далі. Ця книга була написана протягом 61-62 років і має присвяту. Присвячена вона сину Тео. Це був дуже складний період в житті нашого автора. В цей час захворів його син Тео і дуже сильно захворів. У 62-му році померла його донька Олівія. І щоб підтримати дітей, він почав вигадувати для них казки. Як говорить сам автор, зазвичай я розповідав їм різні історії щовечора. Деякі з них були жахливі, але раз чи двічі діти говорили: «А можна дізнатися продовження історії, яку ти розповідав останнього разу?» Так я почав писати Джеймса. Це так мені сподобалось, що, не зупиняючись, я перейшов до Чарлі. А продовження нашого уроку і знайомство з Чарлі та шоколадна фабрика відбудеться на наступному уроці. Дякую за увагу і до нових зустрічей!